Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Після двох днів нашого першого умовного локдауну в Туреччині ми покидаємо чарівний Сіачик і прямуємо далі на південь, занурюючись у місцевий колорит.
Для нас такі криниці в Туреччині стали дуже класною штукою ще під час нашої подорожі в дві тисячі десятому році навколо Мармурового моря. Їх можна зустріти в сільській місцевості практично всюди.
Komm, mach voll. Brauchen Sie nicht warten.
Окей.
I am speak Germany.
Really?
Yes.
Good.
I am speak Italia, Italiano.
Italiano?
Sì.
Bene.
Tu capito italiano?
No, poco poco.
No. Poco.
А ти куди, Марко?
Я подивлюсь на криницю.
Ну йди подивись на криницю.
Komm, Hände waschen, komm.
Дивись. Дядь...
Auf, komm.
Чоловік каже, йди, йди сюди.
Langsam.
Бачиш, Марко, це така криниця, вони є скрізь по селах.
Hallo, guten Tag.
Маркові подарували кульку і мандаринки.
Вау, турецька кулька.
Ну що, гайда?
Так.
Саме в цей час в Туреччині мандариновий сезон в розпалі. Всюди можна бачити нескінченні сади і збирання урожаю.
Вау! Кажуть, що в цьому містечку Гюмюльдюр, якщо я правильно вимовляю, найсмачніші мандарини в світі. Каже дядечко, один кілограм п'ять лір, три кілограми десять лір. Беремо три кілограми.
Сьогодні ми вирішили купити цих фруктів, аби скуштувати, але в наступні дні зрозуміємо, що у нас їх буде вдосталь і без грошей.
Ммм.
Смакота.
Справді крутяк. І це не ми придумали. Це інформація така в інтернеті, і дуже багато людей нам говорили, що саме в цьому селі, і ще якесь там далі буде. Це найкращі мандарини, ну в Туреччині точно. Thank you. Thank you.
Що це таке?
А що відбулося?
Ммм. Стоїмо собі, їмо мандарини, раптом підходить дядечко і дає нам солодощі. Класні. М-м. Маркусь, теплі солодощі.
Як, смачно? Вау.
З медом.
Оце я розумію, та Туреччина, про яку ми знаємо.
Цього дня їхати доводиться переважно трасою, але при кожній нагоді ми намагаємося звертати на спокійніші другорядні дороги, хоч це і подовжує наш шлях. Іноді випадає можливість виїхати на набережну, де можна ще й розважитися й відпочити.
Ні, в той бік.
Ага, добре.
Тут хліб. Через карантин не можна їсти в кафешках, а сьогодні ми цілий день втікаємо від зливи. Через вітер взагалі не можна готувати, то ми зайшли в якесь кафе, взяли їжу на виніс і ось отак будемо обідати. Ми замовили чорбу, піде і ось цей булгур. Нам додатково дали ще ось такі квашені всякі овочі, якісь соуси, рис, і сир, і салат, і купу хлібу. І за це все, і плюс кава я заплатила п'ятдесят вісім турецьких лір. Хоча ми не замовляли половину цього салатів, ми не замовляли, але вона сказала, що це від нас бонус. Ну, від їхнього кафе. Прикольно. Гарний бонус. Що це у нас таке? Спробуємо. Може, воно spicy?
Угу. Не spicy?
Ні. М-м, це, напевно, до хлібчика.
Та бонус лавашика просто супер бонус. Його справді багато, він свіженький, щойно спечений.
Далі. Давай я помідори тобі віддам.
І все було б окей, якби не ця купа упаковки, купа пластику. Я просто не можу на це дивитися, ну але в нас зараз виходу немає.
Ми перейшли під навіс магазину, який зараз зачинений, тому що, бачите, як на дворі потемніло, але потемніло це не від того, що вечір настає, а від того, що гроза нас таки догнала, і зараз починається дощ. Але нам є чим зайнятися насправді, тому що в Ярини пробилось заднє колесо. Бачиш? Нам зараз треба зняти ось це.
Що? Шину?
Камеру. Та ось є тут одна така стандартна дірочка, яка час від часу трапляється в кожного ровериста. Нам не дуже пощастило, тому що цього разу ми проїхали скільки? Всього-навсього якихось сто кілометрів від Ізміра, тобто перші сто кілометрів нашої подорожі, і тут дірка.
сто кілометрів.
Е, я пам'ятаю, ми коли їхали з Марком е, від Малайзії до Китаю, то щось аж десь аж в Лаосі пробили, здається, та? Через пару тисяч кілометрів.
Але враховуючи, що тут в Туреччині багато підступних колючок, то це абсолютно нормальне явище. Згадую, як ми одного разу, перша мандрівка наша по Туреччині десять років тому, ми одночасно пробили чотири колеса. І це була траса, і ми стояли, це клеїли, <laughs> це був капець. Поки ми поклеїли колесо, тобто Володя, а ми з Марком стояли збоку і дивилися, то злива наче проходить і вже стало ясніше на дворі. Сподіваємося, що зараз дощ взагалі перестане і ми зможемо трохи проїхати ще кілометрів. Ну і шукати вже місце на ніч, бо вже за годинки півтори буде темно.
І настає зима.
Оскільки цієї ночі і наступного ранку передбачався сильний дощ, ми вирішили спробувати наш давній спосіб ночівлі з минулих подорожей по мусульманських країнах – запитати про можливість поставити намет на території мечеті. Помічником Володі став перекладач Google.
Buyur kurban. İyi günler.
Can I ask?
Bir çadırda gece bu bir çadırda gece burada uyuyabilir mi?
Ага.
Yes.
Yes.
Where are you from?
Uh, Ukraine.
Ukraine?
Україна.
Ukrayna. Where çadır? Çadır nereye buraya? Bak gel. Gel.
Так ми познайомилися з муедзином Мехметом, дуже приємним і цікавим чоловіком.
Oh, great. Great. <laughs> Super.
Allahu Ekber. Müezzin.
Yeah. Good.
Ha? Tek mi?
You, Muezzin?
Yes, yes, yes.
Great.
Right. I cannot speak English. Yani don't say.
No problem. <laughs> No problem.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Мехмет саме готувався до служби, і перед нею він здійснював звичне омовіння. Так він робить щодня по кілька разів і без цього починати службу не може.
Туди, туди. Так, так, так.
Прихожан під час карантину в мечеті дуже мало, але все мусить відбуватися, як і тисячу років тому.
İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
There is hot water inside the mosque.
Ага, супер, супер. Yeah.
Burada ben açarım. Orada alırsınız.
Ага.
Ha?
Після намазу Мехмет знову приділив нам увагу.
Dur dur dur. Tamam çıkar çıkar. Tamam.
Ну, it's okay.
Çorapların çok güzelmiş.
Your socks are so beautiful.
Bu şimdi buradan mesela e, bu sıcak, hot.
Ага. Ага. Окей.
E, normal, soğuk.
Також Мехмет розповів цікаві факти щодо ісламу в Туреччині.
Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Bakın bu Arapça orijinal.
Ага.
Yani bu Kur'an'ın mesela nasıl İncil mesela yazıyor ya Latince, İncil mesela Latince. Bu Kur'an olunca Arapça. Yani Kur'an'ın Türkçe çevirisi vardır ama tam e, orijinal e, Arapçayı karşılamaz.
So the Quran has a Turkish translation, but it does not meet the exact original Arabic.
Угу.
Namazda orijinal Arapça okumamız gerekir.
In prayer we need to read original Arabic.
Окей.
Yani başka da olmuyor. Mesela Allahu Ekber, Allahu Ekber bu e, orijinal, bu orijinal ama Allah büyüktür, Allah büyüktür.
Ага.
Hmm.
Ага.
Mesela o şey düşün. Mesela diyelim İngilizce diyelim, bir dakika şöyle yapalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
E, bu şey diyelim Allah büyüktür. Allah büyüktür.
God is Allah is great.
Муедзин покликав свою дружину, своїх дітей, і всі ми мали гарний вечір, і навіть мали урок англійської мови. Вчилися з дівчатками, як писати від одного до скільки ми там, десь до сімдесяти.
And this don't need fifteen.
Yeşil çay içelim.
Yok, yeşil çay her zaman içiyorum. Ananas açı.
Four T one one. The window. Open your book.
І презенти мені подарували, шкарпетки і хустинку. Сьогодні був пишний сніданок.
Su su su.
Вона мокра.
Çoraplar üstüne bir.
Вау.
Вау!
Turkish breakfast.
І помідорки ще.
У мене ноги мокрі.
Dur, şey yapalım.
Покажи, що тобі
Дивись, зараз чай буде чоловік наливати.
Мені це і це.
Половинку давай дам. Оцього половинку.
Şöyle yapalım. Bak. Bak.
Єдине, що серед ночі було «İyi geceler». І над ранок теж так само було, то я кажу: Марек, якщо що, я тобі можу закрити вуха. Він каже: ну давай, закривай вуха.
А гроза від нас все не, не відстане, доганяє і доганяє нас цілий день. І зараз ми знову ось заховалися. Досі не розуміємо, буде дощ йти чи ні. Каже небо, що буде. Чуєте, шипить? Треба клеїти. Ох, ці колючки турецькі. Що, виходиш, Марко?
Та побігати. Майже як ти.
<laughs> Так.
І сильно.
Ага.
Все?
Ну давай вже я докачаю, так?
Та ні, я.
Ну добре, давай. Тоді ще треба ще.
Ще скільки?
Ну ще разів п'ятдесят.
А. Е, треба порахувати до п'ятдесяти.
Ні, можеш качати, а я так буду пробувати.
Один, два, три.
І от ми дістаємося міста Сельчук, в околицях якого знаходиться чимало історичних об'єктів. І серед них один з найвідоміших не лише в Туреччині, а й у світі – це древнє місто Ефес.
Зараз ми переїжджаємо долину, котра в античні часи, напевно, була вкрита водою. Це було море, це була така затока. І я так думаю, що на березі цієї затоки якраз і стояв Ефес. Зараз він знаходиться далеко від берега, з того краю долини, а берег знаходиться там.
В Сельчуку зупиняємося на дві ночі в готелі і наступний день проведемо в цьому місті.
Тато, а скільки тут різних прапорів?
Що? Ой, багато.
А порахуй. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять.
Цього разу готель в Сельчуку. У-у-у. Дешевенький, але прикольненький.
Ой, Аліт. Що?
Коштує чотирнадцять євро на добу. У-у-у. І ще ми заплатили по двадцять лір за персону за сніданок.
Сельчук є невеличким і симпатичним містом. Доволі туристичним він став завдячуючи в першу чергу Ефесу, хоч є у ньому також чимало інших цікавих місць, усередину яких ми не потрапили. Наприклад, могутня візантійська фортеця на високому пагорбі, базиліка Івана Богослова з його ж гробницею, мечеть Іса Бея чотирнадцятого століття і ще цілий ряд інших. Насправді достатньо пройтися вулицями Сельчука в будь-якому напрямку, аби натрапити на якусь цікавинку з давнього минулого.
Ось, наприклад, цікава будівля, вірніше руїни так званої турецької бані. На ній присутні кілька ось таких цікавих куполів з численними отворами, які, напевно, забезпечували потрібний паровий банний процес.
Вон там іще одна подібна будівля, якої немає на жодній карті, але довкола Сельчука таких е, стародавніх історичних артефактів просто повно.
До речі, найбільшим стрьомом тут в Туреччині є те, що постійно пробиваються колеса. Як не колючки, то скло. Капець. Четверте колесо, четвертий прокол за якихось сто п'ятдесят кілометрів, що ми проїхали. Капець. Ну ось заднє, трохи, його можна підкачати зараз.
Ну так, і друге за сьогодні. <laughs> І така ситуація нам знайома ще з першої мандрівки до Туреччини дві тисячі десятого року.
Першу половину наступного дня ми присвячуємо давно омріяному візиту до Ефеса.
сто лір коштує дорослий квиток і дитина безкоштовна. Thank you.
Так, я думаю, треба взяти якихось фруктів трохи.
Ага.
Хочу яблучко.
І...
Зараз я вам розповім одну історію. дві тисячі чотирнадцятий рік двоє крейзі людей вирушили на велосипедах з України до, до Австралії. Тоді вони були бідні, як церковні миші. Приїхавши до Ефеса, вони не могли собі дозволити купити квиток. Тому що навіть ці, скільки це, дванадцять чи п'ятнадцять доларів для них були великі гроші. І вони походили кругом поза огорожі, позаглядали, посумували і так і поїхали далі. І от зараз вони знову приїхали сюди і щасливі по вуха. Це справді неймовірне відчуття потрапити все ж таки сюди. Хай пізно, хай через шість років, але ви знаєте, я обожнюю такі місця, тому що це історія, місце, котре дихає історією.
Ефес був не просто крупним містом античних часів, він був одним із тих місць, які творили історію тогочасного світу. Він не раз занепадав і відроджувався. За словами давньогрецького історика Страбона, лише Риму Ефес поступався за значенням і величчю.
Я покажу тобі, яка маленька сцена.
Йдемо.
Ось дивись.
Колись в школі, в гімназії, де я вчилася, ми вивчали про античний театр і про ось такі амфітеатри. І ось я тут, в Ефесі, в амфітеатрі, але нема вистав.
Просто велетенський, вражаючий велетенський амфітеатр. Найбільший з усіх, в яких я побував на сьогодні, античних театрів.
Не дуже розумію цього приколу, але он там он турки відбудовують сходи, тобто вони кладуть нові плити. Це вони що, хочуть відновити амфітеатр і тут концерти проводити? Цікаво буде.
І хоч якими масштабними на сьогодні ми можемо бачити руїни Ефеса, кажуть, це лише близько десяти відсотків усього міста, а решта досі залишається нерозкопаною і недослідженою.
Якщо раптом вам стало дуже холодно тут на території Ефесу, то де-не-де з'являються такі е, лавочки, кафешки, де можна придбати капучино чи гарячий шоколад, чи щось тому подібне. Капучино тут коштує шістнадцять турецьких лір. Скажу, що це доволі дорого і е, не дуже смачно. Тобто капучино у них дуже рідкісне явище, і я думаю, вони просто його не вміють варити. Але свою каву і чай вони роблять перфектно. Найбільша різниця між мною і Володією в тому, що ось такі античні місця, все ж таки це більше Володіна фішка, він обожнює історію, і тому, коли він в таких місцях, то в нього аж руки трясуться. <laughs> Ну, я собі просто ходжу. В мене інша специфіка. Я все ж таки більше люблю е, ландшафти, якісь такі природні явища, а не те, що вже створила людина. Так, я знаю, що воно прекрасне, воно історичне, воно несе за собою певний дух, мені приємно тут ходити, роздивлятися. Я знаю, що ця бібліотека Цельсія – це одне з найпотужніших, що збереглося з тих античних часів, але я впевнена, що в мене так серце не калатає зараз, як у Володі. <laughs>
Марко, а ти знаєш, що твій тато обожнює, окрім музики і мандрів?
І історії. Бібліотеки. Бібліотеки. Тому, якщо б він жив в той час, він би стовідсотково щодня приходив в цю бібліотеку. То я б сама приходила, подивись, як тут красиво.
Тільки це у випадку, якщо би я народився аристократом, а не якимось рабом.
Та ладно, я думаю, що ти би був аристократ. Подивись на свою зовнішність, явний аристократ.
Ага, слухай, я там десь бачив лавровий кущ ріс. Можеш мені вінок сплести, будь ласка?
Я побігла!
Свого часу бібліотека Цельса була другою за величиною у світі після легендарної Олександрійської. На сьогодні вона залишається однією з найвідоміших будівель античності. Цікаво, що насправді будівля була повністю зруйнована пожежею та кількома землетрусами, а її сьогоднішній вигляд – це реконструкція, яку здійснили п'ятдесят років тому науковим методом під назвою анастилоз, що дозволяє точно відтворювати зруйновані об'єкти. І навіть ці прекрасні статуї є копіями оригіналів, вивезених колись до Австрії. Звісно, багато інших об'єктів Ефеса також реконструйовані і роботи по відновленню тривають досі. Але це аж ніяк не заважає захоплюватися прекрасним духом античності, який тут присутній в кожному камені. Тим паче, що в цей карантинний час і прохолодний день нам пощастило побувати тут майже на самоті, адже зазвичай Ефес просто переповнений юрбами туристів з усього світу. Щороку сюди приїздять близько двох мільйонів людей.